Буде відносно тепло і практично без опадів. Прогноз погоди в Україні на 20 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, температура повітря по області вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 1 плюс 6. На Харківщині без істотних опадів, місцями туман. Температура повітря вночі 0,5 тепла, вдень 2,7 тепла. По Хмельниччині вдень невеликий дощ. Температура по області вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень 3,8 тепла. У Дніпрі без опадів, температура по області вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 7 12 градусів тепла. На Полтавщині без істотних опадів, температура вночі 0,5 тепла, вдень 5,8 тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів, температура по області вночі 1,6 тепла, вдень 7-12 тепла. У Кропивницькому 8-10 тепла. На Одещині без істотних опадів, температура вночі 1,6 тепла, вдень 8-13 тепла. На Київщині без опадів, вдень місцями по області невеликий дощ. Температура вночі від 4 тепла до 1 морозу, вдень 3-8 тепла. У Києві вдень 4-6 градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!